Привіт, YouTube, я Даша. Зараз ще нема 10-ї, 9:50 ранку. Для мене це не те, що ранок, для мене це ніч. Бо я ж працюю, живу за американським графіком. І для мене це дуже рано. Але я встала, щоб піти на манікюрчик, бо це було єдине вільне місце за наступні, мабуть, 3 тижні. От, іти мені недалеко, буквально одну хвилину. Так, і я насправді дуже сподіваюся, що вийде. Я дуже рада, що там українські майстри, тому що я зможу пояснити, у мене трошки є проблемка. Багато років тому, років, мабуть, з 10 тому, ми були на корпоративі, і там були павліни. І я годувала одного з павичів з рук, і він мене клюнув прямо от сюди в ніготь, отак от, там, де кутикула. Ну, клюнув і клюнув, я не звернула увагу, але виявилося, що він мені щось там пошкодив, і в мене перестав поступово рости ніготь, отак от частиночка. І тобто в мене тут, ну, десь 1/4, 1/5 з боку нігтя просто немає, він не росте тут. І мені треба так докладати гелем, це така проблема, знаєте, ну не болить нічого, ну так от ніготь в мене росте. Але це прям проблема, і це мають вміти майстри, і для мене завжди за щастя знайти майстра, який вміє отут от доращувати, так докладати трошечки, робити форму, щоб вона була схожа з натуральною формою. Тому я б не змогла це пояснити іспанцям. Я рада, що там наші дівчата, подивимось. Так, поки я на манікюрчик, мамуля з Мішанею гулять. Міша тут, до речі, так швиденько, знаєте, звик, взагалі нема ніякого стресу, прям як я.
Миша, не тяни меня.
А йти мені геть недалечко. Мені ось сюди. Бачите? Hello, we are from Ukraine. Ось сюди йдемо.
Салону трохи більше року. Вони вже відкрилися після початку повномасштабного, тому що сюди приїхали майстри. Дуже все таке гарненьке, прям каву смачнючу зробили. Всередині так чистенько, гарненько, все новеньке, все акуратно, багато атрибутів українських. Розмовляють українською, запис українською, онлайн-запис. Блін, дуже приємно. Так, це буде до. Так, вийшла на світло, щоб показати, яка тут краса. Просто максимально ідеальна. Дивіться, як воно сяє. Я не знаю, чи воно сяє зараз на камері, але воно прям дуже сяє. І дивіться, який ідеальний манікюр. Ну, все ж таки, наші дівчата – це найкращий манікюр взагалі. О, супер! Дуже задоволена. 32 єврики, навіть з моїм проблемним нігтем, до речі, ось він. Давай, фокусуйся. Ось він, і навіть і не скаже, що він не справжній. Боже, ідеально. Так, ну це чудовий прям початок дня. Я дуже задоволена. Нарешті нормально буду працювати, тому що дуже сильно відросли нігті, і мені незручно друкувати, злітають з клавіатури <laughs> нігті. Блін, знаєте, що прикольно? Цей майстер манікюру з Донецька. І мені прям щастить, <laughs> тому що в Португалії, коли я жила ще в 17-му році, я жила в Португалії півроку, і там я теж в маленькому містечку я знайшла майстра манікюра, і вона виявилася з Донецька. Але це ще давно було. І тут, з Донецька, в Торрев'єсі маленькій. Я не знаю, як так, бо не так вже і багато тут донецьких. От. Але вона в 14-му році виїхала з Донецька в Тернопіль, потім пожила в Одесі, і от потім її помотала так по Європі, і вона нарешті осіла тут в Португалії, тут в Торрев'єсі. От, коротше, чудовий початок дня. Все, всім пока-пока.